Ще продовжуємо наші розважання про відпуст. Сьогодні вісімнадцяте розважання. Отже, вчора ми з вами розважали, як то святі отці церкви нам дають науку про надолуження Божій справедливості. І також заохочують, щоб в різний спосіб, в різний спосіб люди складали це надолуження. Ну, наприклад, ще пригадаємо собі, як сказав святий Єронім: хто є грішником і кого гризе власне сумління, той нехай одягне на себе волосяницю, нехай оплакує чи власні, чи чужі провини, і нехай лежить або спить у волосяниці, або попередні розкоші, або попередні розкоші, якими він ображав Бога, зрівноважити строгістю життя. Отже, це була наука апостольська. Но, можна сказати, навіть е, пригадаємо собі е, також і тих, які оплакували свої гріхи. Ну, як описує святий євангелист Лука, а саме, як він описує оце покаяння. Просив його хтось із фарисеїв, щоб їв із ним. І війшов Ісус до фарисея в хату і сів за столом. Аж тут жінка, що була грішниця, у місті довідавшись, що він був за столом у хаті фарисея, принесла алябастрову повну пахощів плящинку і, ставши вся у сльозах біля ніг Ісуса ззаду, почала обмивати слізьми йому ноги, потім волоссям своєї голови обтирати і цілувати ноги, і мастити пахощами. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: якби це був пророк, він знав би, хто і є ця жінка, що торкається його, це ж грішниця. Тоді Ісус заговорив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той відповів: кажи, учителю. Два довжники були в одного позикодавця. Один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят.
А що вони не мали звідки віддати, обидвом він простив. Котрий отже з цих більше буде його любити? Озвався Симон і каже: гадаю, той, якому подарував більше. Ісус сказав до нього: ти судив добре. І, обернувшися до жінки, промовив до Симона: ти бачиш цю жінку? Прибув я у твій дім, і ти не дав води мені на ноги, а вона слізьми обмила мені ноги і витерла своїм волоссям. Поцілунку ти мені не дав, а вона ж, відколи я війшов, не перестала цілувати мені ноги. Оливою не намастив ти голови моєї, а вона ж миром пахучим намастила мені ноги. Тому кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо багато полюбила. Кому ж мало прощаються, його той мало любить. Потім сказав до жінки: прощаються тобі гріхи. І почали ті, що з ними за столом сидіти, говорити між собою: хто він такий, що й гріхи відпускає? А до жінки Ісус промовив: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Отже, ми бачимо розкаяне серце, серце, яке оплакує свої гріхи, душа, яка повна, дорогі браття і сестри, сліз. Але не тільки це. Вона принесла пахуче миро, дороге миро. Вона покутувала. Та жінка, дорогі мої, покутувала. Можливо, її покута буде і на дальші роки життя. Каже християнське передання, що святий апостол Петро кожного ранку, як вставав, і коли він чув голос когута, який піяв, на його очах появлялися сльози. І сльози були настільки правдиві, жалю, гіркі, що там, де вони стікали, було видно рівчаки. Отже, навіть якщо хтось скаже, це, мабуть, легенда. Навіть якщо легенда, але з тих віків вона свідчить, що люди, вже яким Господь Бог простив гріхи, але вони розуміють, щоб задосить учинити Божій справедливості, вони беруть на себе певну покуту.
Так, і не тільки та жінка-блудниця в Євангелії, а скільки історія знає тих блудниць жінок, які наверталися, які прислуговували і, до, і, і спричинялися до ширення Царства Божого, які будували храми, монастирі. Знаємо, як ми розважали в рік, коли був ювілей Матері Божої Почаївської, Микола, граф Потоцький, страшний розбишака, гультяй, страшний чоловік, дуже страшний. Але скільки він пожертвував після свого навернення, покаяння, а навіть і хотів вступити в монастир, оплакував, жалів за свої гріхи. І тому сказати, що Бог тобі раз простив, і твоє покаяння, твої сльози не потрібні Богові. Це є, навіть були такі, які казали, це є ідолопоклонство. Ні, дорогі мої. Якщо б Христові не було ті милі сльози тої жінки, він би сказав: перестань, що ти робиш? Не треба. Я тобі і так гріхи простив. Христос на це не дивився, як на цирк, і щоб інші дивилися на це видовище. Ні. Христос бачив те розкаяне серце. Жінку, яка плаче, яка виливає свій біль. Так, то треба також бути обережним, коли ми деколи є такі люди, які надмірно мають таку недовіру до Господа. І часто в сповіді говорять ті самі тяжкі гріхи, які вони робили тому двадцять років, це не ходить у то. Бог тобі простив, але ти береш собі покуту. Чи складати жертву, чи якусь милостиню. І це є важливо для твоєї душі. Но, як каже святий Іоанн Золотоустий, нема гріха, що його б не могли очистити і знищити милостиня. Всякий гріх нижче від неї. Вона гожий лік на всяку рану. То якщо такі глибокі слова говорить той святитель Іоанн Золотоустий, що немає такого гріха, якого б не могла очистити і знищити милостиня. Всякий гріх, він є нижче від неї. Вона гожий лік на всяку рану. Так, дорогі мої браття і сестри. А чому?
А чому так є важлива для Господа Бога милостиня? Бо Христос сказав: я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви мене напоїли. Я був ув'язнений, ви відвідали, прийшли до мене. Я був хворий, ви навідалися до мене. І тому Йоанн Золотоустий, виходячи з євангельської науки, яко мила є для Господа Бога милостиня, він взиває людей, творіть діла милосердя. Вони підуть з вами на той світ, з вами вони підуть, і вони будуть свідчити про ваші добрі вчинки, про і ті милосердя, діла милосердя, вони будуть гасити ваші провини. І тому ті, які заперечували, що не треба, Богові не потрібно, Богові потрібно раз, щоб ви покаялися, і вже після цього не потрібно ніякої сповіді, ніякого жалю. Це не є згідно з науками святих отців, дорогі браття і сестри. І тому це є факт цього, що якщо наших надолужень Господь Бог бажає Божа справедливість, якщо вони всю свою силу і початок беруть єдино з нескінчених заслуг Христових, що чи не є дивним видається нам закид противників, нібито ці наші надолуження противляться Христовим заслугам і наносять їм ущерб. У такому разі противники повинні були відкинути і віру, і молитву, оскільки це порушує заслуги Христа. Навіщо вірити? Навіщо молитися, якщо Христос уже все це за нас зробив? Тоді не потрібно нам ні хрещення, ні Євхаристія, ні інші святі таїнства. Тоді не потрібно нам і проповідувати Євангелію. Тому є дуже важливо, дорогі браття і сестри, щоб ми були свідомі цього, свідомі цього, що наші плоди покаяння є дуже важливі, і особливо в цей час святого Великого посту, Ми розважаємо таїнство хресної дороги, щоб випросити в терплячого Ісуса ласки для нас і також пожертвувати відпуст за душі терплячі чистилища. Отже, розрізняємо надолуження таємні. Тобто, що це за таємні надолуження? То, яке священник накладає нас в святом, святій тайні покаяння. Коли ми йдемо до святої сповіді, тоді священник нам дає покуту. І ми ж не говоримо нікому, яку мені дав священник, хоч можете сказати, це не є вже така трагедія чи щось інше, але кожен відбуває свою покуту, це є таємна покута. І повстає питання, чи має священник владу накладати надолуження при святій сповіді на каяника? Відповідаємо, має, і то без найменшого сумніву. Адже він у сповідальниці, священик у сповідальниці не тільки вчитель, він не є тільки лікар, але він рівночасно і суддя, який має від Ісуса Христа владу зв'язувати і розрішати. А якщо сповідник на підставі цієї влади може розрішити каяника навіть від смертельних гріхів і вічної кари, то хіба не може він розрішити його також і від дочасної кари, накладаючи на нього епітимії, тобто покуту? І тому Ісус Христос дав священникам оту владу, що зв'яжете на землі, буде розв'язано, що і на небі. Святий Амвросій каже, дуже багато хто з боязні перед майбутньою карою, свідомий своїх гріхів, просить про покаяння, епітимію, проте, отримавши його, відступають, соромлячись прилюдних молінь. Святий Папа Лев Великий пише: посередник Бога і людей Христос дав настоятелям церкви владу, щоб вони на каяників накладали покаянні діла, і щоб їх очищених Спасителем надолуженням допускали до причастя тайн дверима примирення.
Святий Кипріян скаржиться, що багато хто хоче оминути надолуження, дані від сповідника тим, що приносить поручальні листи від святих мучеників, аби їх таким чином від покаяння увільнено було. Ну, про це ми ще поговоримо, що таке святі мученики і яку вони мали роль в тих часах. Тому, дорогі браття і сестри, є дуже важливо, щоб ми усвідомили, збагнули собі. То в тому і стосується священиків, бо ми деколи направду є дуже делікатні сьогодні. Ми боїмося людям дати поважні покути. Коли ти бачиш, ну, наприклад, людина цілий рік пропускає в неділю і свята служби Божої, без поважної причини. Ну і священик дасть п'ять Отче наш, п'ять Богородиць Дів. Ну що це за покута? Тяжкі гріхи. Але ми боїмося людей. О, людина на другий рік не прийде до сповіді. Людина боїться покути. А грішити ми не боїмося. А якщо боїмося покути, то як собі можемо дати раду із тим надолуженням? І тому добрий християнин, чому той піст, чому ми закликаємо, дорогі браття і сестри, до посту, до серйозного посту, чи творити діла милосердя, допомагати вдовам, сиротам, сьогодні е, війна, допомагати війську. Так, це є наша жертва. І в тому також, Господи, ну, наприклад, жінка робила аборти. А скільки є сьогодні дітей, сироти, сиротинцях, допоможи тим дітям. Хай буде твоє надолуження, тому не біймося покути. А як священик навіть ти відчуваєш, що дав тобі замалу покуту, ти можеш добровільно на себе накласти більшу покуту. Наприклад, до кінця посту молитися хресну дорогу чи вервицю, відвідати хворих, допомогти бідним, звичайно, якщо допомога бідним, якщо маєш можливість, або хворим, навіть хворий не потребує допомоги. Є такі, що мають все забезпечені. Але я відвідаю, поговорю, приділю йому свій час. Тому Покута є згідна з Євангелією, є згідна, дорогі мої, із первісною церквою. Це не так, як казав Кальвін. Так, то церква відійшла, навіть первісна, що там писали святі отці, я не знаю, то вони відійшли від науки Христової. Ті, які передавали апостоли, і самі апостоли, які покутували, які страждали і терпеливо зносили страждання, і молилися, так як молився святий Стефан за тих, які кидали на нього каміння, і жертвували за навернення грішників. Ну це поважна справа. І тому насамперед ми, чому говорю це, щоб ви усвідомили собі, збагнули, і щоб дуже серйозно ставилися до покути. Не так пішов, помолився і все. Ні. Твоє сумління має відчувати, але то виховане сумління, само собою. Християнське сумління, чуйне сумління. Воно має відчувати: Господи, мало замало. Я такі гріхи зробив тяжкі, як так тебе ображав, зневажаю, що ти там навіть вервиця. Може, не одну, а десять вервиць треба. І тому не біймося покути. Творімо покуту. Так, будемо бити поклони, будемо розважати життя Марії Єгипетської і багато інших святих подвижників. Чим людина більше впізнає Бога, тим вона глибше впізнає свою спустошеність, свою нікчемність. Тоді вона розуміє, ким є Бог святий, а ким є той мізерний грішник на цій долині сліз. Хай Бог нам допоможе в тому ювілейному році направду поправити своє життя і чинити покуту. Амінь.